Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, Україні перемога. Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, Україні перемога.
Su tutto il popolo ucraino e sulla comunità ucraina presente nella nostra provincia di Caserta scenda la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Christos Rodieus.
Коли той наблизився до нього, спитав, що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Голосно маємо сьогодні співати. Голосно сьогодні має кричати наше серце, благати, волати до неба у цей один з найскладніших моментів, але найбільш історичних моментів для нашої держави, народу і української нації.
Коли всі разом збираємося, диявол втікає, так як ті чорти втікають на тому вертепі, так само диявол втікає від всіх тих, які є на службі Божій, які моляться, сповідаються, причащаються. Дідушки до мене підходили і кажуть: отче, то ми вже будемо виступали, ми вже хочемо виступати. Ну зараз, бачите, добре, що тут на півдні Італії є такі діти, які вміють і колядувати, і щедрувати, і говорять мовою українською, заради якої наші воїни зараз віддають своє життя. І зараз є надзвичайно велика Божа благодать, ласка, тут витає між нами Святий Дух, тут витають наші святі української землі.
Пречиста Діва зродила сина. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. На колінця припадає.
Вже засяяв золотий тризуб по всій нашій Україні. Вже засяяв золотий тризуб по всій нашій Україні. Прапор синьо-жовтий на українськім полі.
Принесли дари Діві Марії, сила в яслах положив Господнього Сина. Сіном притрусила в яслах положила.
Месія, Христос Наш і Пана для всіх нас нам народився Месія Христос наш і Пана для всіх нас нам народився. Христос се рождає! Я дивлюся, ви ще хочете йти далі.
Ми знову і знову раді вітати вас на нашому фестивалі вертепів. Вітаємо вас усіх з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо вам обов'язково миру та перемоги. Зустрічаємо бурхливими оплесками наших янголяток!
Ісусе, гей же, гей же, слава.
Ніч різдвяна, найкраща у році, мені підкоряються інші усі ночі.
Старих очах. Нічкою темною коні стриножені волі шукали в степах. Нічкою темною.
Як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракети, від війни. О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий ще, незнаний точно.
Мій царю, все идет прекрасно, усе по плану і все майже вчасно. На морі крейсеру Москва в нас занурання, ну а на фронті негативне наступання.
Щоб ми жили, проживали і горя
не знали. Слава Україні!
Що?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Я, як тебе навчили казати?
Простіть, слава Україні!
Як треба відповідати? Героям слава! Молодці. За навернення Путіна, Шойгу, всієї Росії, як просила Богородиця в Фатімі.
Радій, благодатная, Господь із тобою, благословенна ти між жінками, не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла.
Браті й сестри, гляньте, ніч ясніє, небо сяйвом променіє, зірка стала у зеніти, дивне діється, що світ в світі, світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Отож, з щирою вдячністю для вас пісня присвячується жителям Казерти, в першу чергу отцю Юрію, і всім, хто приймає участь в нашому святі.
О, калина, як родина, піснею єднає, у Казерті із вертепом коляду співає, зичив щиро, люди добрі, всім достатки.
Алелуя, алелуя.
Ой-ой, там хтось так тупотить, наче сам чорт сюди біжить.
Фу, нарешті тепла хата. В страшний мороз долав цю путь. Невже не можна от ту землю взимку нагрівати хоч чуть-чуть?
Ти поясни, чого балаган тут розвели?
Ох, царю мій, брехню розводять, говорять про якесь дитя, що в Вифлеємі народилось, ще й величають за царя.
Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Молодці, дякуємо!
Пречиста діва, пречиста діва, породила Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Смерти люба, смерти мила, ти давно мені служила.
Я? Тобі? Що за несенітниці такі?
Бажаємо вам миру, який заповідали ангели на небі. Бажаємо вам любові, з якою бігли пастушки до вертепу. І бажаємо вам віри, з якою йшли царі до Вифлеєму.
Важкі часи настали, що жити вже не можна. Нас Ірод виганяє, катує нас його орда безбожна. Останній промінь сонця згас. Коли ж, коли ж прийде Месія вже до нас, що нам пророки прорекли?
Ти правду кажеш, вже знущаються без міри тих царів, що Ірод, що Ірод накладає. Не видержиш, бери вгору зневір'я, від горя втекти нікуди. Третій правди. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо. І грають, чудо, чудо повідають.
Заблукав, як Мойсей в пустині. І довгі літа вже блукаю. Та де лиш зустріну могилу стрільця, то стану і славу борцеві співаю. Шукаю я волю, шукаю я долю у степу і світі широкім, оспівую горе нещасного краю, що стоне у смутку глибокім. А нарід віками наш тоне в кайданах, закутий в рабстві, в неволі, чекає з тугою Спасителя свого, коли прийде день його волі. Чи карається бідний, мов Богом проклятий, котрого вся нужда присіла. Гріхи міжусобиць, незгода й п'янство, безбожність, що ворог засіяв.
Сіна натряс, помовчіть ви хоч, люди, хвилинку, народився Спаситель Христос. Помовчіть ви, помовчіть хоч хвилинку, народився Спаситель, народився Христос.
Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, роди, Боже, сливи.
Друзі, на правах співорганізатора цього свята я щиро дякую всім, хто приїхав і взяв участь. Ви подивіться, які ми витривалі. Котра година, скільки годин концерт тягнувся, скільки сьогодні учасників було. Це, це було, ми не сподівалися на таку велику кількість учасників. Але вас так гарно слухали, вам так гарно аплодували. Ви такі молодці. І особливо, хто перший раз сьогодні, я щиро радію, я надіюся, що ви будете завжди з нами. Я надіюся, що ті колективи всі, що виступали, будуть тепер завжди разом з нами виступати, брати участь в цьому святі. Я вам бажаю, я нам бажаю, щоби новонароджений Ісус Христос, якому ми присвятили це прекрасне свято, щоб Він відчував наші молитви, щоб він, він знає наші потреби, щоб Він давав нам те, що нам необхідно для здоров'я тілесного і спасіння духовного. Щиро вам дякую від Отця, від імені Отця Ігоря теж. З Богом! Христос родився!
Припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, просить тебе, царю, небесний благаю, Та щасливі
Всі господарю. Героям слава!
Тому господарю,
А четвертий праздник наша перемога, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.